Я так хвилювалася, що зараз на мене звалиться і однокласниця, яка грала роль Мотрі, і яйця ті на голові будуть, і курка, яка була дійсно живою. Всі, хто бачив мене, лягали. Сміялися до сліз. А я не могла зрозуміти, чому вони сміються, чому їм так весело. Ну, дама прийшла у весільному платті. Так. Єдине щастя у житті – це постійне прагнення вперед. Да? І ви знаєте, як кажуть у нас в Україні, і дорослий, і малий в Україні знає. Без вареничків смачних свята не буває.
Всім привіт, любі друзі! Це новий випуск шкільної анкети. Сьогодні у нас в гостях вчителька української мови та літератури Ганноцька Світлана Василівна. Добрий день.
Добрий день.
Да. Чи дивилися ви минулі випуски шкільної анкети?
Так, дивилася.
А наблюдаєте за успіхом нашого каналу?
Так. Мені сподобалась ваша ідея.
Добре, дякую. Тобто ви ознайомлені вже з форматом, да? Тому я пропоную вам відкрити аркуш паперу. У вас буде особиста сторінка, на якій ви можете заповнювати, малювати те, що вам потрібно, ну і записувати відповіді. А нашим глядачам хочу сказати, що ви підписались на наш YouTube канал та поставили вподобайку під це відео. Ну а ми продовжуємо далі. Перше питання – це як вас звати?
Мене звати Світлана Василівна.
Добре. Чи є якась у вас історія пов'язана з тим, як вас вибирали вам ім'я?
Мама завжди хотіла доньку і мріяла, що це буде Світлана. Ім'я моє від світла. От хотіли, щоб я була світлою людиною, яскравою.
У мене мама також Світлана, і також оце світла людина. Я думаю, це всіма іменами Світлана так пов'язано. Наступне питання – це ваша улюблена пісня.
Я люблю пісні. Мені дуже подобається творчість Кузьми Скрябіна. Його пісні такі, як «Місця щасливих людей», старі фотографії, але, мабуть, найулюбленішою піснею я б назвала пісня «Мама».
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Це вже такі усвідомлені слова дорослого сина, дорослої людини, подяки своїм батькам. Я хотіла б процитувати: «Я дякую тобі за то, Що я вмію. Я дякую тобі за те, що я розумію. Я дякую за ті речі, які не прочитаєш навіть у книжках. От чудова пісня, актуальна, я думаю, буде завжди.
А із інших, наприклад, міжнародних виконавців? Чи більше ви на українській літературі?
Більше українські пісні люблю.
Наступне питання – це ваша улюблена група або співак.
Я думаю, що я, може, і повторюся, але це також буде Кузьма Скрябін. Він і співак, і композитор, і актор, і телеведучий, і продюсер гурту Скрябін.
Ну да, він дуже, ну, не знаю, в свій час він був прям один із найпопулярніших, напевно, співаків і виконавців.
Так, і от 9 років його немає, але теми, які він піднімав у своїх творах, вони будуть вічно актуальними.
Наступне питання – це ваша улюблена страва.
Я люблю дуже українську кухню, і тому я скажу, що це вареники. Вареники із вишнею, із полуницею, із чорницею, із сиром. Вареники можуть бути і на заварному тісті, і на пару, і на дріжджах. Вмію готувати. Це у нас така страва традиційна сімейна.
На всі свята, да?
І на свята також. Останній раз готувала в неділю чоловікові. Да. <laughs> І ви знаєте, як кажуть у нас в Україні, і дорослий, і малий в Україні знає. Без вареничків смачних свята не буває.
О, да. А чи є у вас або особливий рецепт, або особливе місце, де ви куштували, вам прям дуже сподобалось?
Більше всього я вареники куштую вдома. Найсмачніші вареники це були в моєї бабусі, в матусі. Може, я трошки вже й не так готую, як вони готували, через те, що часу не вистачає. Але в інших місцях я не куштую вареники. Люблю свої <laughs> домашні, так.
Тільки домашнє, тільки домашнє. Добре, наступне питання – це стосовно страви у нас було, а тепер стосовно напоїв. Ваш улюблений напій?
Я за хронотипом сова. І тому мені, щоб прокинутися, обов'язково потрібна кава. Тому я скажу, що це ранкова кава.
А чи є у вас там, наприклад, вид американо, лате, там, капучино?
Тільки еспресо і тільки без цукру, такий з кислинкою, з гірчинкою, без молока.
Без молока також?
Так, і без цукру обов'язково. Ну, у мене цукровий діабет, <laughs> тому цього не потрібно.
А.
У мене є кавомашина, і я готую сама собі каву.
Наступне питання – це ваша улюблена книга.
<clears throat> Я дуже люблю поезію, і це Ліна Костенко. Але якщо говорити про прозу, то я б хотіла назвати твір Марії Матіос, це «Солодка Даруся». 20 років тому написаний твір, дуже актуальний і на сьогоднішній день. Це твір «Мандрівка у нашу історію, складну історію. Це твір про Буковину, про мальовничий край, про звичаї, про традиції українців. Там є і кохання, і війна, і добро, і зло, тобто чим наповнене наше життя.
Наскільки часто ви перечитуєте або, наприклад, коли ви викладаєте, я знаю, що ви викладаєте, да? Коли ви викладаєте, наскільки часто це обговорюють? Ну, наприклад, учні і так далі.
Обговорюємо твори на уроках ми часто, але те, що останній час не вистачає у дітей часу для того, щоб багато читати. Я то перечитую твори, і деякі вже знаю дуже добре, що можу і зараз скажуть, і я можу піти на урок.
Навіть строчку того.
<laughs> Да. Але ж хотілося, щоб діти читали зараз трохи більше. Менше уваги зараз приділяється урокам літератури. От ви 11 клас, ви ж готуєтеся до української мови більше, ніж до літератури.
Ну да. Оце коли поділили 3 роки назад, чи до ковіду поділили.
Да. Зараз у вас українська література йде за вибором.
Да. А раніше воно було спільно.
Тому обов'язковим. Да, був предмет обов'язкова здача української літератури. Тоді читали трошки більше.
Наступне питання сьоме. Це ваш улюблений фільм або серіал?
Я більше люблю читати, ніж дивитися кіно. Але із останніх кіно, що я бачила, це серіал «Кава з кардамоном». Досить непогана робота, мені дуже сподобалось. Це екранізація твору «Мелодія кави з тональності кардамону» львівської письменниці Наталії Гурницької. Зображений Львів 19 століття, це історична драма. Сподобалося мені і костюми такі сучасні, ну, зроблені дуже гарно, і мова, і це твір про таке кохання, кохання молодої дівчини Анни, дочки священника, до досить зрілого чоловіка, польського шляхтича Адама. Непогана екранізація роману, да.
Тобто це екранізація, правильно я розумію?
Яка ваша улюблена тваринка?
Тваринка – це собака. Собачка у мене була шотландська овчарка, Лорд.
Угу.
Прожив 17 років.
Ого, 17 років це дуже багато.
Да. Ми з сім'єю годували його і таблетками, як він вже відчували, що він постарів. А пізніше моя учениця запропонувала німецьку вівчарку і Трезорчик. І остання собака у мене була Трезор. Дуже її любила, але так сталося, що пропала вона. Десь років 10.
Збіжала вона, типу?
Ні-ні-ні, помер.
Чи?
10 років десь він в мене був і помер. І я дуже хотіла завести собаку, але 4 роки ми вольєр не прибирали. Мені подобаються такі великі, великі собаки. Я не прибирала, але чоловік каже, не можу, дуже складно. Може, пройде певний час, у мене приватний будинок, може, пройде певний час і в мене буде собака, я дуже хочу, але дуже складно, коли втрачаєш такого-то друга, можна сказати, члена сім'ї, члена родини.
Ну да. Добре, наступне питання – це країну, яку б ви хотіли відвідати. Або, можливо,
Повернутися.
навколо світу подорож.
Так.
Не знаю.
Ну, про подорож я зараз не мрію, але країну, в яку я хотіла повернутися, це Австрія.
О.
Років 5-6 ми з чоловіком подорожували і були один день у Відні. Я закохалася в це місто, і в архітектуру, і в музеї, да, і парки.
Ну там центр особливо, там.
Між іншим, Відень визнаний найзеленішим містом світу.
Ух ти.
Я про це читала, так. І найкомфортнішим для проживання. Проходила біля Віденського університету, який був заснований в 14 столітті. І так було приємно, що мої дві учениці там навчаються.
Да?
І хочеться повернутися, так. Учениці, правда, не з нашої школи, 17-ї, дві сестрички, але це так. Тоді, коли я проходила, вона була. Зараз її сестричка навчається. Так що дуже приємно.
Ну це кльово зустріти знайоме обличчя, як це кажуть там.
Так що мені дуже подобається Відень.
Так, 10-те питання – це ваша улюблена ТВ-програма. Ну, раніше, можливо, зараз ви не дивитесь. І або YouTube канал.
Мені подобається на Інтері така програма, стосується кожного. Ведучий Андрій Данилишин. Я вважаю, що зараз таке суспільство, що потрібно говорити на різні теми. І є люди, які попали в погані такі ситуації, яким потрібна допомога, і навіть слово. Тому ця програма непогана, стосується кожного.
Тобто там розкривається що саме, яка тематика?
Якась історія і рекомендація, як бути.
Угу.
Дається рекомендація від експертів, від психологів, як бути в даній ситуації.
Від експертів, я так розумію. Так, і 11-те питання, воно останнє нашого блоку, це ваші улюблені предмети в шкільні часи.
Ну, я думаю, що тут відповідь гуманітарний цикл мені дуже подобається. Це літератури, мови, математику частково любила. Геометрію мені важко давалася, складно, і фізкультура. А взагалі я навчалася відмінно і вчитися дуже любила.
Ну що, переходимо до другого блоку, і перше питання – це спогад, який у вас пов'язаний зі школою.
Ну, школа – це місце, де, навчаючись, діти є щасливими. І я також, навчаючись у школі, була щасливою. Я любила і уроки, і любила прибирати в школі, любила навіть, у нас ділянки були, працювати на ділянці, там у нас і морква була, і буряки, любила і бур'ян прибирати там, і навіть кролики у нас були у школі.
Ну так, да, це ж. Да?
Да, на той час, коли я навчалась, вибачте, вже така була практика. Навіть у нас було чергування, і ми кормили кроликів.
Прикольно.
Потрібно було зібрати їм їжу, це траву нарвати, знати, яку можна кроликам давати. Так що і це було. Також я була дуже активною, брала участь і в святах, в різних заходах. Ой,
Ви були заводилою класу, я так розумію, да?
ну, було таке. І згадується мені, як ми ставили уже в старших класах, там 9-му, ставили Кайдашеву сім'ю. Я колись вам і розповідала, і практикувала і в нас в школі ставити цю виставу. І от я була Кайдашихою.
І ми уявили, ніби Мотря полізла на горище красти у свекрухи яйця. І тут курка в неї в руках, і яйця, які вона повинна буде кидати в зал. А я, як кайдашиха, повинна була драбину шатати. Я так хвилювалася, що зараз на мене звалиться і однокласниця, яка грала роль Мотрі, і яйця ті на голові будуть, і курка, яка була дійсно живою, дійсно живу курку взяли, ну, щоб відчули, що це сценка, розумієте?
Дійсно живу.
Так що не макет був. Так що дуже запам'ятала на все життя оце такі постановки зі школи.
Наступне питання – це в чому особливість вашої роботи, діяльності, скажімо так, професії?
Ну, я вважаю, що потрібно любити свою роботу. І я дійсно її люблю. Люблю роботу, люблю дітей через те, що скільки років, 30, більше 35 років я працюю в нашій школі, тому це тільки вкладається любов до своєї роботи.
Ого.
І змінюється учитель. Якщо раніше учитель давав інформацію, то зараз ми повинні бути модераторами, ми повинні навчити дітей отримувати інформацію, бо інформації набагато більше, ніж ми її маємо і ми її знаємо. Я вважаю, що потрібно постійно вдосконалюватись, іти в ногу з часом. От я вам і розповідала про те, що я вчора також штурмувала цей штучний інтелект. Тобто нові методики, нові технології, щоб не було соромно перед дітьми, що ми цього ще не вміємо.
А ось ви пройшли шлях, ну тобто і проходите навіть зараз. Наскільки ось зараз змінюється оця особливість професії вчителя, да? Ось коли вона була там 10 років назад, зараз 20 років назад.
Я вважаю, що змінюється і досить швидко. Через те, що закінчивши університет, нас учили папочки, різні там карточки виготовляти, то зараз уже все це є. І тільки треба йти у ногу з часом, вміти знаходити цю інформацію. І діти зараз талановитіші.
Ну да, плюс нація наша талановитіша.
Не дивлячись на те, що вони мало читають, вони все рівно більше знають, ніж знали діти раніше.
14 запитання – це якщо б ви могли побачити будь-яку подію з майбутнього або минулого, або пережити подію якусь з теперішнього, яка б це подія була?
У вас запитання, як в українській мові, що дієслово має час. Теперішній час досить складний і не хотілося б навіть його повторювати і уявляти. Майбутній час – це добре, я вірю в те, що Україна переможе і все буде добре, але нам довго прийдеться ще загоювати рани, які принесла війна. Тому я б хотіла таки повернутися в минулий час, коли я прийшла до нашої школи, закінчивши Одеський державний університет, коли у мене були випуски. Це зараз уже я навчаю дітей, випускаю, навчаю дітей моїх випускників. Так що я б таки повернулася в минуле.
Минуле і саме в події, напевно, випуску, да?
Події приходу до школи. Це 1989 рік.
Да.
І перші свої класи.
Да. Ви пам'ятаєте ось прям всіх, скажімо так?
Спогади про ці дітей пам'ятаю, да, пам'ятаю.
Прям навіть зараз крізь роки.
Я навіть зараз навчаю дітей їхніх, так що і випускаю, да, так.
Дітей, дітей.
Так що в нас же школа як родина. Розумієте, всі, хто навчався в нас, приводить своїх дітей. Я
Ну, це кльовий маркетинг, знаєте, такий.
часто навіть в 9 А класі зараз працюю, і класний керівник, і в мене є Вікторія Шаповал. Я кажу часто: ой, де там моя онучка? А всі кажуть, а чого ж онучка? Ну, через те, що я маму навчала. І часто навіть порівнюю.
Ми передаємо вам привіт, якщо що, якщо ви подивитесь це відео. Добре, 15 питання у нас буде. І воно стосується людей, які на вас більше всього повпливали.
Я думаю, що це моя родина, це моя сім'я, це мої батьки. Батько, який міг бути вимогливим, а мама завжди доброю, ніжною, лагідною. Це те, що вони мені дали. Дали можливість мені навчатися, сформуватися як особистість. І я дуже вдячна за те, що я росла у родині, яка допомагала завжди, яка принесла тепло, радість у моє життя.
А ви можете назвати своїх членів родини, да, і трошки охарактеризувати їх одним, два слова, можливо, речення. Або історію, наприклад, де ви можете розповісти, де розповісти.
Родини, тобто назвати батька мого звали Іван.
Ага.
Маму звали Катерина. Моє, між іншим, найулюбленіше ім'я. Так. Ну, вони любили один одного. Це було дуже приємно дивитися на такі почуття. І в своїй родині я також ніби повторюю це. Бабуся в мене була. Дідуся не було, не пам'ятаю, через те, що він загинув у Велику Вітчизняну війну. Бабусю мою ж звали Женя.
Угу. Євгеній.
Євгенія, так. Бабуся дуже смачні вареники, і хліб такий пекла. Дуже згадується часто. Це дитинство, яке я провела. В основному батьки працювали, я була з бабусею.
А ви єдина дитина в сім'ї?
Я одна, єдина дитина в сім'ї.
А, ну, повезло, як це кажуть вам, да?
<laughs> Так, немає більше, да.
Да. 16-те питання – це що ви купили на свої перші зароблені кошти?
На перші зароблені кошти я купила мамі прикрасу. Це були сережки. Їй дуже вони сподобалися і залишилася пам'ять. Це були сережки.
Ого, ну це дуже кльово, що там <laughs> батькам перший подарунок, да?
Ну, мамі більше.
Ну да, мамі.
Зарплати вистачило тільки на сережки мамі.
Але я думаю, батьку також в подальшому.
Да, то вже було пізніше.
Наступне питання – це повернемось трошки в дитинство ваше, в ці теплі часи. І питання таке: який ваш найяскравіший спогад з дитинства?
Ну, я думаю, що це, коли мені було 5 років, я почула, що до мами на роботу приїжджає фотограф і будуть знімати людей, багато людей прийде зніматися на паспорт, заміна паспортів була. Я так подумала, а чому ж я там не повинна бути? Мамі нічого не сказавши, я знайшла її весільну сукню, свій капелюх, парасольку взяла, уявила себе дамою 19 століття і прийшла до неї на роботу. Всі, хто бачив мене, лягали. Сміялися до сліз. А я не могла зрозуміти, чому вони сміються, чому їм так весело. Ну, дама прийшла у весільному платті, так як я бачила в кіно. Довге те плаття, звісно, було це літо, червень місяць, десь, мабуть, червень-липень. У мене навіть фотографія така збереглася, як я от перед парасолькою в весільній сукні маминій Іду фотографуватися, і зараз зробили, є ця фотографія, і мені так приємно на сьогоднішній день, що такий момент був.
Ви фотографію зробили.
Але я як дитина, я не розуміла, чому всім там весело.
Навколишня ситуація, це характеризувати складно було.
<laughs> Да. Да.
Якщо б ви могли змінити щось у світі, що це було б?
По-перше, я хотіла б, щоб мир був у всьому світі. І дуже мені подобаються слова Ліни Костенко. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивом: у світі так багато горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Да. Прям.
Добро, любов і мир. Це те, що я б хотіла змінити.
Бо якщо людина любить, вона не буде намагатись когось кривдити, і це завжди.
Так, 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 так,
А війна – це ж вирішення конфлікту найгіршим способом.
так, так.
До речі, глядачі, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на всі збори, які ви можете приймати участь. І давайте будемо продовжувати далі. Наступне питання – це ваша мрія.
Мрія, щоб все це закінчилося, щоб була перемога України, щоб якомога швидше Україна відродилася і люди могли спокійно жити, спокійно спати, щоб не було таких відео, як ми бачили декілька днів тому, київські діти дитячого садочку під взриви біжать до бомбосховища.
Да, коли прилетіло.
Щоб цього, це жах, щоб цього ніколи не було.
Ну, це жах просто. 20-те питання – це ваша улюблена цитата. Ви дуже багато цитуєте, я знаю, що ви дуже багато на уроках розповідаєте про цитати, ви дуже багато ознайомлені в цьому плані.
Дякую. Я думаю, що я б сказала словами Еміль Золя. Єдине щастя у житті – це постійне прагнення вперед. Чудові слова. Кожен з нас повинен прагнути змін і йти вперед.
Це ваш девіз по життю.
Девіз по життю, так.
21 питання, воно вже передостаннє. Це яку пораду ви дали собі 15-річній?
Уже усвідомлюючи з віком, я б хотіла собі порадити те, щоб близьким людям говорили 15-річні люди, діти, якомога більше про свою любов, про свою вдячність, про свою повагу. Через те, що коли вже не буде рідних, не буде говорити кому, тоді дуже боляче.
Ну да, тобто треба висловлювати слова подяки, і це усвідомлює, да.
Близьким, рідним, і це усвідомлюємо ми лише з віком. Через те, що в 15 років хочеться кудись побігти, щось погратися, а батьки в цей час чекають, турбуються. Так що я б порадила те, що я відчуваю, ніби не договорила. Як я починала словами Скрябіна, що дякую за те, що я розумію, за те, що я знаю. Слова подяки рідним, близьким людям.
Ось коли ви це зрозуміли, ось коли був цей момент, або, наприклад, період життя, коли у вас таке усвідомлення було.
Коли батьки постаріли і коли хворіли, коли їх уже не стало.
Чи сподобалась вам ця анкета і ваші враження?
Дякую, сподобалось. Спасибі.
Добре, любі глядачі, я сподіваюся, вам також це сподобалось, тому, будь ласка, поширюйте це відео. Я думаю, Світлану Василівну багато хто знає. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що у нас буде надалі виходити багато різного контенту, і не тільки шкільна анкета. І ставте вподобайку під це відео. Ну а ми будемо з вами прощатись. Тому давайте всім пока!